Добрий день, моя улюблена малеча. Вже майже настало літо, а з ним у природі з'явилося багато комах. Сьогодні на музичному занятті ми розглянемо, як музика зображує комах. Але спочатку музично привітаємось. Добрий день вам, діти! Добрий день! Пропоную вам відгадати, про кого сьогодні у нас піде мова. Ніс довгий, а голос дзвінкий. Не звір, не птиця, ніс тонкий, як спиця. Хто ж це? Ну, звичайно, ви вгадали, це малесенький комарик. Якось ввечері композитор Микола Сільванський сидів біля річки і дивився, як поряд з ним літають два маленьких комарики. Вони кружляли, виписуючи між собою піруети нібито у танці, і він подумав, що можна написати про них музичний твір, який він так і назвав «Полька комарики». Полька – це такий таночок, який танцюється у парі. Послухайте цей твір, закривши очі, і поміркуйте, за допомогою чого композитор так гарно зобразив цих комариків. Ось ми прослухали твір, і, звісно, ви помітили, що композитор зобразив комариків за допомогою дуже-дуже-дуже швидкого темпу, дуже високих тоненьких звуків. Поміркуйте, якщо б ви зображували комарика за допомогою музики, яка б це була музика? Маленьким жабкам на річці дуже сподобалися комарики, і вони вирішили заспівати пісеньку, яку ми сьогодні з вами і розучимо.
Жабенята на зорі на лужку сиділи і на місяць угорі весело гляділи. Робимо як жабки. Тут комарик на лужок прилетів під липки, сів ураз на лопушок, взяв маленьку скрипку. Граємо на скрипочці. Жабенята комару лапками махали і його чудову гру польку танцювали. Пісеньку про комарика і жабеняток ми сьогодні розучимо. Слухаємо уважно слова. Жабенята на зорі на лужку сиділи. Повторюємо за мною. Жабенята на зорі на лужку сиділи. Молодці. І на місяць угорі весело гляділи. Повторюємо за мною. І на місяць угорі весело гляділи. Молодці, гарно виходить. Вчимо пісеньку далі. Тут комарик на лужок прилетів під липки. Повторюємо за мною. Тут комарик на лужок прилетів під липки. Молодці. Сів ураз на лопушок, взяв маленьку скрипку. Повторюємо. Сів ураз на лопушок, взяв маленьку скрипку. Молодці. В програші ми будемо зображати гру на скрипці. Ось так. Раз, два, раз, два, раз, два. Ми вже майже вивчили пісню. Залишилося зовсім трошки. Слухаємо далі. Жабенята комару лапками махали. Повторюємо за мною. Жабенята комару лапками махали. Молодці, слухаємо далі. Під його чудову гру польку танцювали. Повторюємо за мною. Під його чудову гру польку танцювали. Молодці, ось ми вивчили всю пісню, а тепер знову її заспіваємо. Жабенята на зорі на лужку сиділи і на місяць угорі весело гляділи. Робимо як жабки. Тут комарик на лужок прилетів під липки, сів ураз на лопушок, взяв маленьку скрипку. Граємо на скрипочці. Жабенята комару лапками махали і його чудову гру польку танцювали.
Подивіться, скільки квітів навкруги. А біля квітів дуже люблять літати різні комашки, жучки. І сьогодні я вам пропоную зіграти в музичну гру, яка називається «Жучок». Граючи в цю гру, ми будемо використовувати наші незвичні музичні інструменти, якими ми користувалися протягом року. Те, що є під рукою. Готові? Для гри «Жучок» нам знадобляться звичайні речі, які є у кожного на кухні. Ну, майже. Нам знадобляться якісь дерев'яні предмети. Можна, наприклад, ложки, вони дуже гарно і голосно стучать. Наче музичні інструменти клавеси. Також нам знадобляться звичайні дзвіночки. Вони є у багатьох, наприклад, на різдвяних прикрасах, або якщо ваш батько прихильник риболовлі, то у вас є дзвіночки. Але якщо їх раптом немає, ми можемо використати стакан. Ми так уже з вами працювали. Він також дуже гарно дзвонить. Тільки зі стаканом треба бути дуже обережним. Ну що, поїхали?
По ліску жучок гуляє, все навколо розглядає, чує дуже дивний звук, а то дятла перестук. А синочок туки, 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 а жучок, а жучок.
І починаємо жужжати, як жучок. Жужжим, як жучок.
Небом хмарка пропливає, сонечко від нас ховає, поруч донечка пливе і краплиночки несе. Мама хмарка крап, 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 крап. А хмари кап, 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 кап. А жучок, а жучок.
І знову полетіли жучки.
Вітер по гайку гуляв, квітами там Жартував, а дзвіночки не мовчали, пісеньку йому співали. Тато дзвоник тілі-тілі, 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 а синочок тілі-тілі, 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 а жучок, а жучок.
І знову полетіли. Молодці! Цю вправу можна виконувати на вулиці. Якщо у вас на вулиці достатньо місця, ви можете, зображаючи жучка, прям побігати по всій території. Що ж, спробуємо ще раз вже без моїх підказок, коли треба жужжати, а коли не треба.
По ліску жучок гуляє, все навколо розглядає, чує дуже дивний звук, а то дятла перестук, та то дятел тук-тук-тук, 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 а синочок туки-туки, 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 а жучок, а жучок.
Бігаємо.
Небом хмарка пропливає, сонечко від нас ховає, поруч донечка пливе і краплиночки несе. Мама хмарка крап, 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 а хмаринка капу, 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 а жучок, а жучок. Вітер по гайку гуляв, з квітами там жартував, а дзвіночки не мовчали, пісеньку йому співали. Тато дзвоник тілі-тілі, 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 а синочок тілі-тілі, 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 а жучок, а жучок.
Молодці! Ось і закінчується наше заняття. Що новенького ви на ньому дізналися? Ви вивчили пісеньку про жабеня та комарика, які танцювали польку. Ви послухали музичний твір про комариків, які також танцювали польку. І дізналися, що ж це взагалі таке. Полька – це парний веселий таночок. Ну що, любі діти, було приємно з вами працювати, а я прощаюся до наступного разу. Bye-bye!